Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, в мережі почали масово публікувати списки заправок, на яких, як там пишуть, продають відверту бадягу. Таке пальне, яким заправляти не можна від слова зовсім. А то можна нанести шкоди і собі, і плюс витрати будуть більші, незважаючи на те, що бензин дешевший буде, більше потрібно платити, і плюс ще й вгробити автомобіль, двигун, так? Тож, давайте розберемо, що то за заправки, чому там не можна заправляти, і чи то дійсно так, якісь власні висновки, доповнимо то все в коментарях. Тож, де продають бадягу, розбираємось. Це опубліковано скрізь, купа крупних каналів, мереж, навіть по телеку то показувало. В себе на сторінці навіть то опублікував директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Це людина, яка, типу, головна по бензину в Україні, щось типу такого. Тож, розбираємось. Тому що навіть по його словам, там бензин такий, який вміст сірки перевищує допустимі норми в 4 рази. Не на якийсь там відсоток, там, а в 4 рази. А це все і нагар, і відкладення, і вихлоп, забивання, і все інше. Це тільки по цьому параметрі. А ще там пишуть, що октанове число, що 95-й, то чуть ли не 90-й. Тому по порядочку. Назвали 4 таких основних компанії, на які вказують, що в них саме найнеякісніше пальне. Але в мене питання, чому не назвали якісні? Інші компанії чому не були перевірені? Тож, БРСМ, Мото, Люксвей, і вони назвали то бочка, тобто більшість заправок, які не брендовані, да, тобто не мають якогось бренду, отак прості заправки на трасі. В цих чотирьох компаніях пальне не відповідає дійсності, будь то бензин, будь то дизель, все в них не відповідає дійсності в рази. І кажуть, що то пальне робиться на малих нафтопереробних заводах, де не відповідають вимоги виготовлення пального, і за рахунок того отакі розбіжності з нормами, що в свою чергу призводить до збільшення витрат мінімум на 10% і пошкодженню двигуна. Так? Давайте розберемося. Особисто я частину пального, половину, заправляю на БРСМ. Я так спробував під час війни, коли не було пального взагалі, а на БРСМ було їхнє, як це називається, спиртове, так? Я залив половину спиртового, половину звичайного було бака, щоб був повний бак і можна було кудись поїхати. І мене приємно здивувала динаміка і витрати. Вони реально покращились. І я так почав надалі робити. Половину заправляю, там, скажімо, на БРСМ спиртового, половину я, як зазвичай, заправляв на Укрнафті їхнього Energy. Но зараз, на жаль, чомусь на Укрнафті і на Авіасі пальне зникло взагалі. І от при такій заправці навіть отой мій танк, я вкладався в норми десь 12 літрів. Коли то далеко по трасі, то й в 11 вилазив. Мені то, заходило. Скажем так, їхав я от з Одеси і заправився на Аміку, то 20 літрів мені хватило трошки більше, ніж на 100 кілометрів по трасі. Хоча залив їхнє саме преміальне пальне. І то мене дуже сильно не порадувало, більше я туди не заїду. Витрати пального виросли на відсотків 20 як мінімум. Чому оприлюднили список лише поганих, а не зробили повну перевірку усіх автозаправних станцій? То, як було то раніше, да, опубліковували на всіх і писали, в кого відповідає, в кого не відповідає. А можливо тому, що більшість пального на всі станції розливається з однієї тої самої труби чи з однієї тої самої бочки. Да. І якби зробили перевірку на усіх, то всіх інших також би знайшли ті самі проблеми. Ну, от тільки ціна, скажімо, на тому самому БРСМ їхнього спиртового зі знижкою мені виходить 44 гривні. А якщо заправитись, то на ВОК, ОКО чи тому самому Аміку їхній брендовий бензин, то то буде в 62-63. Різниця очевидна, да? <laughs> Навіть з витратою більше на 10%, ну, як показала практика навпаки, то в півтора рази вища ціна завищена. Як на мене, то чистої води переплата, в залежності, звичайно, від автомобіля, у мене простий атмосферник, без ніяких там наворотів, можливо, він перетравлює отак все мох і болото, йому байдуже. Ну, принаймні зараз. Потім то може кудись мені вилізти в щось, ще щось. Ну, я не думаю, що то, в принципі, буде від пального як такого.
Тому питань більше, ніж відповідей. Знаєте, коли то десь один раз висвітлюється, то ну, знаєте, люди починають вірити, а от коли то ціленаправленно публікується на всіх сторінках, де тільки можна в інтернеті, то більше схоже на якусь заказуху. Дуже велике прохання до вас, напишіть ви в коментарях ваші враження від цих і інших заправок, тому що, ну, більшість водіїв перепробували вже багато, да, в пошуках найкращої роботи їхнього автомобіля, тому що навіть хорошо працюючий автомобіль, інколи виїжджаючи з тої чи іншої заправки, починає себе вести таке відчуття, як старий «Жигуль». Да? І то стає дуже прикро, бо, ну, казалось би, навпаки, повинно зараз все бути вищих норм. Колись був 1,80 і то нормально все працювало. Ну як нормально? Працювало. Тож, доповніть, будь ласка, в коментарях ваші враження від заправок. Я розповів вам свої. Нагадаю, опублікували список BRSM, Moto, Luxway і No Name. Бочка, да? Ну, що таке бочка? Кожна бочка від бочки може відрізнятися дуже сильно. Незрозуміло, де вони його беруть взагалі. А дуже багато його бере і на цих преміальних заправках по якимось там схемам, да? А потім продають чуть дешевше, бо мають на то можливість. Бо в них по такій ціні ніхто не купить, це зрозуміло. І скрізь дуже сильне порушення норми. В чому порушення норми? Вміст сірки і октанове число. Це два таких найбільших показники. Ну, там ще етаноли, етанели, все інше. Також все виходить за показники. І дуже сильно наголошують, що ви робите своєму здоров'ю вред, типу вихлоп вас отрує, і, ну, іншим окружаючим, і плюс ще й, крім загрязнення, вбиваєте двигун, і на то так наголошено, що прям аж коли читаєш, то починає трішки так підташнювати. Да? Тому напишіть, доповніть, я свою думку висловив, що більше похоже на якусь заказуху, але тим не менше, можливо, в кожній інформації якась доля істини. Тому розбираємось разом. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої глядачі.